Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобіля Fabia Hatchback без обмеження по року випуску. Що собою являє даний фаркоп? По центру у нас кругла толстостінна труба, підігнута в необхідних місцях. По центру труби приварено два кронштейна мінімум по 8 мм фігурних, для того, щоб менше підрізати бампер. Розкошені косинками для посилення конструкції. Значить, між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований крюк. Тут два гіба він має. В основі потовщений, яблучко стандартне 50 мм. Значить, на першому болту у нас знаходиться подрозетник. На кожному кронштейні є додаткові отвори. Такі ось додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. В торець до труби у нас приварено два кронштейни мінімум по 8 мм, фігурні. На кожному кронштейні по дві гайки на 10 з 1,25 кроком, тобто з мелкою різьбою. Дані кронштейни вставляються в лонжерони автомобіля. І через штатні отвори в лонжеронах, які знаходяться з зовнішньої сторони, закручуємося сюди болтами із комплекта поставки. Такий у нас гіб даного пальця, такі кронштейни. Значить, для установки даного фаркопа на автомобіль бампер необхідно знімати. Підсилювач необхідно знімати. Після установки фаркопа, коли ставиться бампер на своє місце, знизу до уголочка підрізається юбка бампера. Додам фото установки, як воно виглядає. Так його не видно, дуже акуратно все виходить. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Значить, бічні кронштейни у нас, гайки, зняті фаски для зручності, кронштейни фігурні спеціально. Так само тут такий у нас гіб крюка, палець посилений. Так виглядає з іншої сторони. Два гіба, додаткові отвори для кріплення страховочного цепа.
Косинки для посилення конструкції. От бічні кронштейни. Фаски зняті, гайки приварені. Такий вигляд з цієї сторони даного фаркопа. Значить, стандартно з даним фаркопом йде комплектація. Що вона себе включає? Два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, колпачок захисний на кульку, гумка, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка з кришечкою пластикова семиконтактна, як правило, польського виробництва. Для кріплення фаркопа на автомобіль йдуть такі метізи. Значить, 4 болта 10 на 35 з 1,25 кроком. Відповідно, з мелкою різьбою. Мінімум 8,8 твердості, але, як правило, вони йдуть 10,9 твердості. 4 шайби на 10 оцинкованих посилених, 4 гровера на 10. Підсумовуючи, такий в нас фаркоп житомирський до автомобілів Fabia Hatchback без обмеження по року випуску. Така комплектація. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп встановлюється на штатні місця. Всі кронштейни мінімум по 8 мм. Кований на двох болтах з'ємний палець. Рекомендую.